Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом Д Т П на Лозівщині, у якій загинуло двоє громадян. Водій легковика не вибрав безпечну дистанцію та швидкість руху, в результаті чого зіштовхнувся з вантажівкою, яка рухалася в попутному напрямку. Повідомлення про аварію за участю автомобілів ДЕУ і МАЗ на автодорозі Мерефа-Лозова-Павлоград поблизу села Мальцівське Лозівського району надійшло до поліції двадцять сьомого липня о двадцять першій п'ятдесят. Внаслідок Д Т П загинули на місці події сімдесятичотирирічний водій і шістдесятиоднорічна пасажирка легковика. Слідчим інформація за фактом аварії внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час триває слідство. З початку року поліцейські виявили вісімдесят два нетверезих водія. У відношенні правопорушників працівники поліції склали адміністративні протоколи за частиною першої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. На одного водія, який керував транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, повторно протягом року було складено протокол за частиною другої статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадуємо, що за керування транспортним засобом у стані сп'яніння передбачено адміністративну відповідальність за статтею сто тридцятою, тобто керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає за перше правопорушення протягом року штраф сімнадцять тисяч гривень і один рік позбавлення права керування транспортним засобом. За повторне правопорушення протягом року штраф тридцять чотири тисячі гривень та позбавлення права керування на три роки з оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого, або адмінарешт на десять діб з позбавленням права керування транспортним засобом на три роки з оплатним вилученням транспортного засобу або без такого. За третє порушення протягом року штраф п'ятдесят одна тисяча гривень і десять років позбавлення права керування транспортним засобом з конфіскацією транспортного засобу або адмінарешт на п'ятнадцять діб. Вживання водієм транспортного засобу після дорожньо-транспортної пригоди за його участю алкоголю, наркотиків, а також лікарських препаратів, виготовлених на їх основі, передбачено штраф у розмірі тридцять чотири тисячі гривень або адмінарешт з позбавленням права керування транспортним засобом на три роки. Також нагадуємо, що за вчинення дорожньо-транспортної пригоди в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, внаслідок якої іншим особам завдано тілесні ушкодження або спричинено загибель осіб, передбачено Кримінальну відповідальність за статтею двісті сімдесят шість з позначкою один, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Вказане карається позбавленням волі на срок від трьох до дванадцяти років, позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до десяти років. Шановні громадяни, вкотре наголошуємо, керування у стані сп'яніння може мати небезпечні наслідки. Керуйте відповідально.